Як зрозуміти, що у вас не зайвий жир, а саме застій лімфи? Частина друга. В минулому відео я показала вам п'ять ознак того, що у вас застій лімфи. Можливо, через це, навіть якщо ви притримуєтесь дефіциту калорій і активності, ви все одно не худнете. Тому ловіть від мене ще п'ять пунктів, як зрозуміти, що в вашому організмі застаюється рідина. Шостий пункт. Ви дуже пітнієте. Коли ви займаєтесь спортом, ходите в магазин, гуляєте просто по вулиці, ви дуже пітнієте. Сьомий пункт. Вам важко пити багато води. Ви дуже рідко відчуваєте спрагу і взагалі не розумієте, як можна в день випивати більше, ніж один-два стакани води. А чому так? Тому що в вашому організмі і так багато води, і він не потребує додаткової. Восьмий пункт. І тут хороша новина. Ви виглядаєте набагато молодше свого віку, і у вас майже взагалі немає мімічних зморшок. Дев'ятий пункт. На морі у вас дуже гарно підтягується шкіра. Ви начебто їсте все підряд, не контролюєте кількість, але все одно приїжджаєте додому і бачите мінус на вагах. І останній десятий пункт. Ви, скоріш за все, безуспішно боретесь з целюлітом.